Історія встановлення групи інвалідності. Це моя особиста історія, і я б хотів би зробити декілька відео, і щоб вам допомогти, як правильно встановити групу інвалідності. Щоб вам дати не лише історію, не лише інформацію, але як юрист і законодавчу базу, важливі моменти. І от це ряд відео, які вам допоможуть в житті розібратися. Я розумію, багато буде цих негативних коментарів, а я вас прошу сказати свою точку зору в коментарях, поділитися відео, кому це потрібно. Багато негативних коментарів, тому що на сьогодні груп не дають, дають групи. І особливо, коли я завжди говорю, ви будете йти підготовлені, то вже комісія буде більш-менш по-іншому реагувати на вас, на ваші проблеми, на те, що чи порушувати законодавство, чи не порушувати законодавство. Розумієте, якщо ви ходили на екзамени, ви завжди розуміли, ви готові до екзамену, у вас більше впевненості, ваші знання мають силу. Якщо ви йшли на екзамен, а можливо повезе, сьогодні повезло комусь, а комусь і не повезло. Тому все-таки на оцінювання потрібно йти підготовленим. І перше відео буде трішки про мене, про мою історію, для того, щоб ви розуміли, що це не просто якась фантастика чи фантазії, верніше, юриста, а юриста, людини, який особисто проходить цей шлях і проходив. Три рази встановлювали групу інвалідності. Хворів я з дитинства, проблеми були з здоров'ям. І, в принципі, якось організм адаптувався, і більш-менш я був в соціумі, не обмежений, хоча обмежений був на фізкультурі, вже 18 років були обмеження по військовій службі, визнаний непридатним в мирний час і обмежено придатним по 39 статті, обмежено придатний у військовий час. Але в 21-му році, 4 серпня, в 12:30 в мене стався інсульт. Для мене це був шок, тому що я займався спортом, я вів здоровий образ життя. Дружина взагалі шокована теж була, навіть, я вам так скажу, сиве волосся там деякі моменти з'явилися, коли вона дізналася, що я в реанімації.
І стався цей випадок неочікувано. Я перший день пішов влаштовуватись на роботу, там була практика, потрібно було пройти цю практику. І це перший день був, і там в 12:30 в обід стався інсульт. Мене відвезли в реанімацію в Полтавську обласну лікарню, Скліфосовську, мабуть, якщо я не помиляюся. І там мені зробили тромболізис, на який брали дозвіл у моєї дружини, тому що треба розуміти, що тромболізис — це є операція дуже складна, не дивлячись на те, що це лише вводили якийсь медичний препарат в організм. В чому її складність? А в тому, що цей медичний препарат міг пошкодити артерії, вени, і вони могли десь розірватися. А вводиться він для того, щоб розсосали тромб. І в мене виходила така ситуація. Лікарі говорять, в нього приблизно по стану здоров'я, верніше по тому стану, який в нього зараз, 1,5 години життя. Тобто, або я вмираю від інсульту, від тромбу, або я можу вмерти від самого препарату медичного. І потрібна згода була. Єдиний, хто з рідних був поруч, це дружина, вона взяла на себе відповідальність і тромболізис провели. Прокинувся я о 2 години ночі, не розуміючи, де я. Прибиральниця почала прибирати, я запитав, де я, вона каже: "Ти, синок, в реанімації". І коли я почав крутити головою, побачив ці всі апарати, пікають, мигають, а поруч лежала дівчина, теж дуже молода, не знаю, там 20 з чим-то років. Я думаю, що в неї теж був інсульт. Тому в першу чергу, що я хочу сказати. На сьогоднішній день інсульт молодий. Звертайте увагу на своє здоров'я, звертайте увагу на симптоми, тому що навіть зустрічав інформацію своїх клієнтів, що в новонароджених діток під час народження стається інсульт. Тому в наступних відео я розкажу вам більше дуже важливої для вас інформації, але поки що буде частина все-таки моєї предісторії.